Всім привіт! Сьогодні вже будемо доривати бурячки і моркву. І до наші є помощники. Бексон, Бакс, Бакс, Баксик. Одо ще й кури нам допомагають. Не без того. Ото така морква, що я не знаю, не передати. Дивіться. І така вона. Ну, пахне, така пахуча цей рік морква. Це маленькі, як червоні бурячки, откидаємо. Будемо корові давати їх. Це одо наросло, слава Богу, багато. Рвем бураки, дориваємо.
Я так не позбирав.
Ще
Ото.
отака морква хороша наросла. Тут песочок. А як є витягти оду? О, от побачите, яка. А отак пахне.
То морква.
Цей год пахне лучше. А баба одорве, це вже думаємо, ще сьогодні да завтра, да вже доб'ємо.
Ох, яка морква. Бачите?
Да.
Оце год. Що наросло, то наросло.
Усе наросло. Все.
Тепер оце.
Одо бурачки красні. Ну, бураков красних будемо круглий год їсти. Маму, одо ти ще й квасолю поставляла.
Бо я там не могла знайти, то я заберу тут.
Ну, да.
Ховати. Тут наросло.
Да. Ото морква. Це капець. Це побач. Мамо, не кидай, бо вона хоче лопать, соковита вона.
Давай кому вішлю. Свасі треба.
Ну так свасі будемо складати передачу.
Ну так.
Да.
Тут бураки наросли, і морква наросла.
І це ж я поздно тут його посіяла. І одо наросло.
І гарбуз море, і всього чистенько цей год наросло.
Да.
От вже правда, що год.
Ну.
Все, що наросло, то наросло. Гар...
Ну, кавуни з динями щось не наросли. Ми садили, і хороше ж було таке.
Гарбузи повні є Роди.
Ну і помідори почорніли, мало помідорів, що вспіли забрати. Ну, трохи зеленими закрили. А це все, слава Богу. Урожайний год. До побачення. Три бураки, побачите, сидять разом. Один малий, а два он які є.
Хто робив, те й, те й наробив.
Да.
Тепер понаросту. Даремно в полі ніхто не робив.
Да. Ну тепер аби хранилось. Воно бач, скільки моркві буде море.
А ще скільки тепер?
Да. Довозим возиком. Ще в нас, а воно гарбузов скільки ще лежить. Ще там на полі.
І у нас осень да й осень.
А ще там далеко, мо якраз заживе трохи та рука.
Море. Ой, ви ж подивіться, яке.
Баба не може нарадуватися моркві. Федя,
Федька,
хороші.
Федька, ти хороший скокни? Коки. Коки хороший. Федька.
Оце вже у нас останні є бураки. Красних бураков на хорошині. Багато. Нам хватить, мам, на зиму?
<laughs> На цілий, на цілий город.
<laughs>
Не тільки на село, на город.
Да.
Ну сидиш, бо в тебе не драпає, Федюня. Ну, то Федька. Вода будуть.
Голос.
Переверні, да зніми на себе.
Най.
Нарешті вже кончаємо, дякуй Богу. Вже
Бура... Гарбуз... Бураки.
бураки, моркву. Ну, осталися на городі ще гарбузи позвозі.
Завтра пойдемо зносити.
Завтра пойдемо туди далеко, позносимо борохи.
І побачимо, чи маслюки є.
І побачимо у лісі маслюки ростуть. Слава Богу, що вже конець. Але понаростало, земля своє віддала за твій труд, то й земля вернула все. Дякуй Богу.
Всім до побачення.
До побачення, бувайте здоровенькі,
Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо за підтримку.
щастя, мирного неба, щоб дав Бог війна кончилася, да і все було б добре. Все,
До побачення.
до свидання.
Сьогодні набрали ото таких. У нас кажуть кози на їх. Ото.
От, бачите, такі. Їх засолюють, вони смачні. А ми сьогодні будемо жарити у муці і у клярі, в яйцях воно. Зараз помиємо їх і покажемо, яке воно на смак. Тут от оця середина шкребеться одо ножиком, оце, бачите. Одо пожарили, покажи, яке.
Як риба.
Ти спочатку попробуй.
М.
Таке, як риба.
Угу. Добре. Завтра знову йти.
Оце назбирали стільки зеленок. Будемо закривати і тушити.